Бетмене.
Здається, ми робимо успіхи.
Тепер можна відстежити гроші завдяки тобі.
Злегка опромінені купюри.
Мафія не знає, що гроші помічені. Ми зможемо відстежити їх до джерела і покарати. Є охочий прокурор.
Гарві Дент. Чи можна йому довіряти?
Ну, він, здається, найкращий з тих, хто у нас. Що це було? Ти що, тікаєш?
Ні.
Ти що, збирався зникнути?
Що?
Я мав відвернутися, а коли повернувся, то тебе вже не було б?
Ні.
І мене це мало вразити?
Гарві Дент. Чи можна йому довіряти?
Ну, він, здається... Здається, найкращий з тих, хто у нас.
Гарві Дент. Чи можна йому довіряти?
Здається, він найкращий з тих, хто у нас є. Бетмене? Е, Бетмене.
Я дещо знайшов.
Дещо знайшов?
Я дещо знайшов.
Ти дещо знайшов.
Докази.
Знайшов докази.
Я знайшов докази.
Ти знайшов докази там.
Тут.
Гаразд.
Хтось лишив тут докази.
Ми б ніколи не знайшли їх без тебе.
Я проаналізую їх. За допомогою науки.
Ми навіки в боргу перед тобою, Бетмене.
Гарві Дент. Чи можна йому довіряти?
Так, а, ну, він, здається, найкращий з тих, хто у нас.
Зачекай.
Добре.
Секунду.
Він.
Гаразд.
Ну, він.
Секунду, не дивись.
Він найкращий, хто в нас. Можна?
Зачекай секунду. Стривай. Добре, можна. Стоп! Ні, не можна.
Ні?
Можна.
Так?
Ні. Добре, можна.
Він найкращий, хто у нас є.
Взагалі-то, можеш не вимикати? Я загубив гаманець.
Я піду спати.
Мені клянися!